Середа, двадцять перше вересня, на каналі Житомир інформаційний підсумок новин, в студії Ольга Степуренко. Вітаю вас сьогодні у випуску. З настанням осінніх холодів на житомирян чекає ще один тарифний сюрприз. Житомир займає восьме місце в загальнодержавному освітньому рейтингу. Підрозділ вибухотехнічної служби в Житомирській області отримав спеціальну валізу із спецобладнанням американського зразка. З настанням осінніх холодів на житомирян чекає ще один тарифний сюрприз. За користування усіма видами громадського транспорту у місті доведеться платити більше. Чергове зростання вартості проїзду – закономірність, бо зросли ціни на енергоносії, кажуть у міській раді. Але більшість містян у розпачі. Тож чи позначиться такий стрибок цін на настроях людей, чи стануть послуги від цього більш якісними і хто надумав спекулювати на цій суспільно важливій темі, вивчала Ірина Остапчук.
Проїзд у громадському транспорті Житомира невдовзі може суттєво подорожчати. Принаймні удвічі. Перевізники кажуть, що возити пасажирів за такою ціною, яка існує досі, економічно невигідно. А от що думають самі житомиряни про нову цінову політику.
Ну, не вижу оснований. Бензин не подорожал. Единственное, если транспорт на газу, газ подорожал. Только так.
Думаю, що якість останеться на тому самому рівні. В принципі, нічого не зміниться, але я ж кажу, в зв'язку з тим, що все дорожче, дорожче і бензин, дорожче і проїзд, дорожче. Але шкода, що зарплати не ростуть.
Если у нас будет новый троллейбус или новый электроавтобус, то почему нет? Просто на, на старом не хочется ездить, на, на новом хочется ездить в городе Житомире. И желательно, чтобы был общественный транспорт, а не маршрутки. Именно троллейбусы или электроавтобусы в городе Житомире.
Дуже багато, це занадто вже, звісно.
А ви часто користуєтесь маршруткою?
Да, у нас іде район Мальованка, там звідти дуже тяжко добиратися, у нас тільки ходить три маршрутки, більше нічого, ніякого транспорту альтернативи немає, тобто ну, це для нас буде дороговато.
Пенсионерам бесплатно, а детям берут по полную. Летом даже не хотят дешевле провести, это ужасно. Еще хотят, чтобы детей рожали. Почему-то детей, дети же не зарабатывают, а родители неизвестно, зарабатывают, не зарабатывают.
Хай перш стипендію підвищать, а тоді, може, подумаємо.
Ціни на проїзд таки зростуть. Це ініціатива приватних перевізних компаній міста і трамвайно-тролейбусного управління, як реакція на підвищення енергоносіїв та цін на запчастини. Але поки що всі пропозиції вивчаються у департаменті економічного розвитку міської ради, пояснює заступник Житомирського міського голови Дмитро Ткачук.
На даний момент ці всі розрахунки аналізуються департаментом економічного розвитку. До більшості цих розрахунків є зауваження в їхній необґрунтованості або непідтвердженості. Вони будуть Більше того, скажу, будуть повертатися на допрацювання.
Дмитро Ткачук зауважує, що визначальним у процесі зростання тарифів на транспортні послуги буде аргумент «більша ціна – краща якість».
Якщо перевізники подають свої розрахунки, автоматично в них має бути одразу інвестиційна складова і зобов'язання про те, що кожен рік вони будуть придбавати нову техніку, ставити її і надавати послуги на найвищому рівні.
Тим часом, як тільки у Житомирі заговорили про чергове підвищення цін у громадському транспорті, у соцмережах поширили інформацію про те, що ряд приватних перевізників виступає рішуче проти.
Я вважаю, що додатковою умовою до кожного конкурсу з визначення перевізників на маршрутах має бути запропонована перевізником ціна проїзду на тому маршруті, яка має бути не нижче встановленої органами влади, тобто не нижче трьох гривень.
У міській раді у цьому вбачають звичайну політичну спекуляцію.
Просять підняти вартість проїзду. Тому ну, вони там зустрічаються, один одному обіцяють і домовляються про якісь, скажімо так, заколоти, але реально насправді самі навіть собі один одному якби не довіряють. І
Хай там як, а заощаджувати на видатках із своїх родинних гаманців все-таки доведеться. А от тільки на чому – це вже питання часу. Ірина Остапчук, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
На колегії облдержадміністрації, окрім питання підготовки до опалювального сезону, розглянули питання реалізації інвестиційних проєктів області за кошти Державного фонду регіонального розвитку та підготовку інвестпроєктів на дві тисячі сімнадцятий рік. Реалізація інвестиційних проєктів в області здійснюється з дотриманням графіку виконання робіт. У поточному році за рахунок Державного фонду регіонального розвитку в області реалізується тридцять вісім інвестиційних проєктів на суму сто дев'ять мільйонів гривень. Третина цих проєктів спрямована на комплексне утеплення будівель закладів соціальної сфери, шкіл, дитячих садочків та лікарень. Позачергова сесія Житомирської обласної ради відбудеться двадцять шостого вересня о шістнадцятій годині. Відповідне розпорядження за підписом Анжеліки Лабунської опубліковане на сайті облради. Депутати розглянуть лише три питання: про внесення змін до перспективного плану формування територіальних громад Житомирської області стосовно об'єднання територіальних громад, про розгляд клопотань Державної служби геології та надр України, про ситуацію з виробництва деревинного вугілля на території області. вісімдесят п'ять навчальних закладів, які фінансуються з міського бюджету, та три приватних, які цього року отримали фінансову підтримку. Таку планову мережу загальноосвітніх дошкільних та позашкільних навчальних закладів затвердили члени засідання виконавчого комітету Житомирської міської ради. За словами начальника управління освіти, Житомир займає восьме місце в загальнодержавному освітньому рейтингу. Житомирська область – вісімнадцяте. Подробиці у Юлії Свінціцької.
Протягом минулого навчального року освітяни Житомира шукали нових підходів до роботи. Вчительську працю мотивували стипендіями та грантами міського голови, а школи забезпечували сучасним обладнанням.
В цьому році вперше ми а, на, не на словах, а на ділі підтримали указ президента про рік англійської мови і закупили мультимедійні дошки в кабінети англійської мови в кожну школу. Цього не зробила жодна область. Ми купили сучасні останнього, скажімо так, видання рівня комп'ютерні класи, де параметри підбирали самі вчителі інформатики.
Наступного року в управлінні освіти планують закупити обладнання для кабінетів фізики, хімії та математики, природничого математичного циклу. Проте нині членів виконкому цікавить ефективність вкладання коштів в малочисельні школи міста.
Якщо такі великі видатки на такі малочисельні заклади, дев'ять тисяч і двадцять тисяч, то в мене є пропозиція. Давайте все-таки ми проговоримо про те питання, яке ми завжди піднімали, і воно сьогодні чомусь не, не двигається в місці. Це оптимізація. Оптимізація шкіл. Сьогодні чітко і спокійно можна розглянути загальноосвітню школу шляхом приєднання її до ліцею номер два.
За словами Валентина Арендерчука, суттєвих проблем з недоукомплектованістю шкіл Житомира немає. Існує проблема перевантаження в садочках міста. В деяких групах до сорока дітей. І все частіше до школи вони йдуть в сім, а не шість років.
Батьки не спішать в шість років віддавати дитину до першого класу. Це пов'язано зі станом здоров'я, готовністю дитини, психофізичним навантаженням. Тому у нас є тенденція, що дітей у нас все більше і більше з кожним роком відправляють в клас не з шести років, а з семи.
Щоліта вчителі збирають списки дітей та підлітків, щоб кожен навчався в школі та здобув загальну середню освіту, бо вона обов'язкова в Україні. Юлія Свінціцька, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
Протягом минулої доби російсько-окупаційні війська тринадцять разів відкривали вогонь по позиціях українських військ. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. По Зайцевому супротивник вів вогонь з міномету сто двадцятого калібру, в той час як з гранатометів, кулеметів і стрілецької зброї вів вогонь по Майорську, Луганському та Зайцевому. У штабі АТО також повідомили про вісім порушень режиму тиші на Маріупольському напрямку. У прес-центрі додали, що протягом доби в зоні проведення АТО проліт безпілотників зафіксовано не було. Президент України Петро Порошенко в Нью-Йорку провів зустріч з віце-президентом США Джо Байденом. Йшлося, зокрема, про ситуацію в Донбасі та виконання Мінських угод. Віце-президент США проінформував про те, що Сполучені Штати готові надати Україні один мільярд доларів кредитних гарантій, оскільки Україна виконала всі необхідні умови. У свою чергу Петро Порошенко подякував Джо Байдену за посилення антиросійських санкцій. Нагадаємо, у вівторок двадцятого вересня президент України Петро Порошенко взяв участь у відкритті сімдесят першої сесії Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, яка проходить у штаб-квартирі ООН у Нью-Йорку.
Апеляційну скаргу прокуратури Житомирської області задоволено Рівненським апеляційним господарським судом та скасовано рішення господарського суду Житомирської області, яким з комунальної установи «Обласна база спеціального медичного постачання обласної ради» на користь комерційної структури стягнуто понад чотири мільйони гривень штрафних санкцій за несвоєчасну оплату установчою за спеціальне медичне рентгенологічне обладнання. Апеляційним судом обґрунтовано встановлено, що штрафні санкції на користь приватної структури стягнуті безпідставно. Несвоєчасна оплата сталася без вини комунальної установи за відсутності реального фінансування та коштів субвенцій з державного бюджету на її рахунках. Таким чином, за принципової позиції прокуратури Житомирської області попереджено незаконне стягнення з комунальної установи на користь комерційної структури бюджетних коштів на суму понад чотири мільйона гривень. Генеральною прокуратурою України спільно із Головним управлінням контррозвідувального захисту інтересів держави у сфері економічної безпеки Служби безпеки України вжито заходів щодо протидії незаконної вирубки лісонасаджень та експорту деревини. Так викрито та задокументовано діяльність організованої групи осіб з міжрегіональними зв'язками, які транспортували та переробляли деревину для подальшої реалізації через митну територію України за завідомо неправдивими документами. Завдяки злагодженій роботі у ході проведення обшуків на незаконно створеному підприємстві по обробці деревини на території Житомирської області знайдено та вилучено понад вісімсот п'ятдесят кубометрів лісоматеріалів вартістю близько двох мільйонів гривень. Наразі слідчі дії тривають, встановлюються інші факти протиправної діяльності по виробці та експорту деревини. Підрозділ вибухотехнічної служби Головного управління Нацполіції в Житомирській області після спільних навчань з колегами зі США отримав для роботи спеціальну валізу із спецобладнанням американського зразка для огляду місць вибуху. Нещодавно працівники підрозділу повернулися зі столиці, де проходили кількаденні навчання спільно із колегами з Федерального бюро розслідувань США. По закінченню курсів Житомирський вибухотехнічний підрозділ отримав сучасне технічне оснащення, до якого, зокрема, входять комплекти захисного одягу, спеціальне маркувальне обладнання, засоби пошуку та вилучення залишків вибухівки. Слід зазначити, цьогоріч працівники підрозділу вибухотехнічної служби Житомирщини здійснили понад триста шістдесят службових виїздів, у тому числі на місця виявлення небезпечних предметів. І саме від успішності завдань, які виконують ці фахівці, безпосередньо залежить безпека людей. Але не лише професіоналізм є запорукою зведення до мінімуму ризиків виникнення вибухонебезпечних ситуацій і тяжкості їх наслідків, але й належна технічна оснащеність.
Отримали спеціальне вибухотехнічне обладнання, яке використовують спеціалісти Еф Бе Ер. Зокрема, що характерно для цього обладнання, вони використовують в нічний час такі спеціальні пристрої освітлення, які позначають різноманітні речові докази, що спеціальні магніти, які е, дозволяють значний улегшити пошук залишків феромагнітних корпусів вибухових пристроїв при виявленні різноманітних підозрілих предметів, в яких прослуховується хід годинникового механізму, наявні провода, е, залишки або проглядається мобільний телефон і тому подібне. Першочергові дії – це ні в якому разі не чіпати, тому що це може призвести до вибуху даного пристрою, і негайно повідомляти спеціальні служби за номером сто два для виклику спеціалістів.
А наш інформаційний випуск триває, і в другій його частині говоритимемо про таке. Після п'яти років очікування в обласному центрі відкрили Центр захисту тварин. Як розвивати спортивну підготовку на Житомирщині, думали фахівці. Єдиний в Україні ромський театр «Романс» приїхав до Житомира з виставою. В Житомирі відбулася подія, на яку чекали майже п'ять років. В місті відкрили Центр захисту тварин. Над вирішенням проблеми безпритульних тварин Житомир працює вже не один рік. Перші спроби змінити ситуацію розпочалися у дві тисячі дванадцятому році. Тоді з ініціативою запросили до міста австрійський міжнародний благодійний фонд «Чотири лапи», який проводить стерилізацію безпритульних собак у містах України. Виступили місцеві депутати. Того ж дві тисячі дванадцятого депутати Житомирської міської ради виділили один мільйон гривень на придбання приміщення по вулиці Баранова, вісімдесят сім. Втім, на кілька років питання зависло у повітрі. Зелене світло майбутньому притулку для тварин було дано у дві тисячі п'ятнадцятому році. Своїм рішенням Житомирська міська рада виділила понад два мільйони гривень на проведення у приміщенні будівельних робіт та придбання необхідного обладнання. Тему продовжить Анжеліка Нестерчук.
Поступово з будівельними роботами змінилися і функції притулку. Керівництво міста спільно з волонтерами та благодійниками дійшло висновку, що є потреба не просто забезпечити дах над головами тварин, а розширити діяльність даного закладу. Так виникла ідея створити Центр захисту тварин.
Наше государство сделало заявление, что мы движемся в Европе. В Европе есть определенные ценности. И ценностями являются отношение государства к детям, к жителям преклонного возраста и к животным. Поэтому я взялся за один из этих проектов, конкретно помощь животным. Мы открываем не приют, чтобы свезли сюда всех в Житомир, а открываем центр помощи животных.
У Центрі захисту тварин проводиться регулярна стерилізація безпритульних чотирилапих, реабілітація тварин, які потребують лікування, діє притулок для тварин-інвалідів, працює ветеринарна клініка, готель для домашніх улюбленців та виконуються ще багато інших функцій.
Як лікар ветеринарної медицини я впевнена, що у нас уже не буде більш ніяких негативних випадків, коли безпритульні тварини будуть дошкуляти нашим громадянам. Надіюсь, що цей проект буде працювати довго, а результати його будуть на всю Україну.
Ваше місто має стати прикладом для всієї України, зазначила на відкритті центру голова проекту міжнародної організації «Чотири лапи Інтернешнл» Анка Томеску.
Якщо всі мери зроблять таку ж саму величезну роботу, яку ви провели, то тоді ми будемо жити в кращому світі для людей і для тварин.
Директор центру Олександра Мельник, яка вже кілька років разом з волонтерами опікується безпритульними тваринами міста, подякувала волонтерам та меценатам за допомогу в створенні центру і нагородила їх почесними дипломами.
Житомира – це велика справа, і дай Боже, щоб воно розвивалось і е, надавало життя цим тваринам, які сьогодні беззахисні.
На урочистому відкритті був підписаний договір про співпрацю між містом Житомиром та благодійним фондом «Чотири лапи». А залишити заявку на стерилізацію безпритульних собак житомиряни можуть за номером гарячої лінії п'ятнадцять вісімдесят або зателефонувавши за номером п'ятдесят п'ять двадцять двадцять. Анжеліка Нестерчук, Максим Возний. Новини Житомирщини.
В Житомирі у будинку української культури зібралися учасники, організатори та спонсори міжнародного фестивалю мистецтв «Пісенний спас» імені Володимира Шинкарука. Президент фестивалю Ірина Шинкарук подякувала усім учасникам та організаторам за активну участь і високий професіоналізм, майстерність у здійсненні всіх заходів, які проводилися у Житомирі напередодні та під час проведення фестивалю. Це, як зазначила вона, вияв високої волі і відповідальності небайдужих людей до пам'яті її батька як людини, митця, письменника, барда, викладача. За все, що зроблено, велика подяка і шана тим, хто піклувався і вкладав свою душу та організаторські здібності у проведенні фестивалю. Вручено подяки художнім керівникам, волонтерам та спонсорам. Вперше представили унікальний компакт-диск «Купе на двох» Ірини та Володимира Шинкаруків, записаний із попередніх виступів.
Мені дуже приємно, що вже цього року на фестивалі звучали пісні у виконанні абсолютно юних виконавців, які не були знайомі особисто з Володимиром Шинкаруком, але яким до вподоби його творчість, його пісні, і вони з радістю беруть їх в свій репертуар.
Українська паралімпійська збірна сьогодні вночі з тріумфом прибуває з Ріо-де-Жанейро до Києва. Спортсменів зустрічатимуть сотні українців. З-поміж них в аеропорт Бориспіль поїде група вболівальників із Житомира.
Про це повідомила голова обласної громадської організації людей з інвалідністю «Молодь, жінка, сім'я» Неля Ковалюк. Активіст і депутат Житомирської міської ради також висловила сподівання, що наступного разу до складу національної паралімпійської збірної України обов'язково потраплять представники Житомирщини. І ось що, на її думку, для цього потрібно нам гуртом зробити.
Якщо ми говоримо про спортзали, роздягальні, вони не мають бути збудовані окремо для людей з інвалідністю, вони мають бути інклюзивними. Тобто, звичайно, стадіон «Спартак», стадіон «Полісся», вони мають бути адаптовані під, під різні категорії населення. Тобто люди старшого віку мають себе там комфортно почувати, якщо вони приходять на якісь там пробіжки ранішні чи вечірні, так? Люди з інвалідністю. А у нас чомусь розділення весь час, так, от, що це для людей з інвалідністю має бути окремий спортзал, окрема е, стадіон, окреме басейн. Ні. Я сподіваюся, що ми, е, що ми можемо, це поїхати гарно зустріти і дійсно привітати наших паралімпійців з перемогою такою гарною, тому що це перемога всієї країни.
В області працюють сорок дев'ять дитячо-юнацьких спортивних шкіл, які є базою для обласної школи вищої спортивної майстерності. Щоб Житомирщина виховувала спортсменів найвищого рівня, необхідні значні грошові вкладення. Як розвивати спортивну підготовку, обговорювали провідні фахівці в прес-центрі облдержадміністрації.
Громади в першу чергу. У нас, на жаль, дуже часто е, дійсно немає міської авочки, селищного голови, що може бути.
Виступаючи на брифінгу, зазначили, що для підготовки спортсменів найвищого рівня необхідне не лише фінансування, а багаторічний тренувальний процес, виїзди на змагання, підтримка влади та меценатів.
Ми е, реально ми не знаємо, що відбувається всередині. Для того, щоб е, ми бачили, на що йдуть кошти громади, чи дійсно е, керівник на своєму місці, чи займається він е, тим, чим потрібно. Журналісти можуть задавати йому будь-які запитання, е, гострі в тому числі, і ми будемо бачити, е, хто є хто.
Сьогодні в області працюють сорок дев'ять дитячо-юнацьких спортивних закладів. Це кузня талантів для обласної школи вищої спортивної майстерності, якою лише два місяці керує Василь Грибук.
Ми наладили прозору систему фінансування, що кожен тренер, від нього нічого не приховується, він бачить, скільки для нього виділяється, скільки витрачається. Це не для кого є не секрет, що ми робимо і як ми робимо. Кожен може зайти, запитати. Ми в подальшому хочемо зробити, як зараз популярно в Фейсбуці, зробити сторінку і висвітлювати там всі наші, якби, куди ми витрачаємо кошти.
Провідним видом спорту на Житомирщині є триатлон. Заслужений тренер України Наталія Кирилович підготувала чемпіонів України, є першим тренером триразової учасниці Олімпійських ігор Юлії Єлістратової.
Первоочередная задача тренера школы высшего спортивного, э, высшего спортивного мастерства – это готовить спортсменов на европейский, мировой и, конечно же, олимпийский уровень. Ну а задача руководства, то есть э, в первую очередь директора, это обеспечить условиями для подготовки.
Э, Что хочется сказать за последнее время, что эти условия создаются.
Обласна школа вищої спортивної майстерності опікує десять провідних видів спорту, серед них стрибки у висоту. В Бердичеві вже багато років успішно функціонує школа Віталія Лонського, який передав естафету своєму сину Ігорю.
Багато чого зроблено, хлопці задоволені і готові трудитися, і будуть трудитись. Ну, задача наша – показувати результат. І, звичайно, ми покажемо, я ж кажу, тому що ну, ми вже відчуваємо допомогу.
Представники школи вищої спортивної майстерності мають на меті повернути провідних спортсменів Житомирщини, які виступають за інші області. Серед них срібний призер минулої Олімпіади Валерій Андрійцев, вихованець Малинської школи боротьби. Сергій Богінський, Ігор Грач, новини Житомирщини.
Двоє житомирян успішно взяли участь у міжнародному відкритому чемпіонаті з фігурного катання на ковзанах, який відбувся у місті Богуслав Київської області. Олександра Проценко здобула перше місце в категорії «Золото», а Давід Прудніков виграв золото в категорії «Пребронза». Про це повідомила прес-служба Житомирського обласного відділення Української федерації фігурного катання на ковзанах. Загалом в змаганнях взяли участь сто шість спортсменів, представники семи країн світу – України, Великобританії, Об'єднаних Арабських Еміратів, Австрії, Франції, Лівану та Канади. Єдиний в Україні ромський театр «Романс» приїхав до Житомира з виставою «Циган і в Африці циган». Глядачі мали можливість побачити цю народну музичну комедію на сцені Житомирської обласної філармонії. Яскравий сюжет і талановита гра акторів допомогли широкому колу громадськості отримати більш чітке уявлення про унікальність, багатогранність ромського мистецтва. Гастролі академічного театру проходять у рамках проекту «Дні ромського театру в Україні». Глядачі одинадцяти міст зможуть побачити музичну народну комедію. З деталями наші кореспонденти.
Вистава «Циган і в Африці циган» – це яскраве поєднання народних українських і ромських традицій, музики, хореографії та усної народної творчості. Режисером-постановником є керівник проекту, народний артист України Ігор Крикунов, який виконує також головну роль у виставі.
Є у нас на сьогодні десять вистав, от драм до комедій, мюзикли, циганські. Є вистава Ліни Костенко «Циганська муза» українською мовою. От. Пушкін іде в оригіналі російською мовою, «Цигани» Пушкін.
От. е, Працюємо двадцять чотири роки театру. За ці роки проїхали багато. Весь світ.
В Києві вистава стала улюбленою для глядачів столичного театру, отримала схвальні відгуки театральних критиків. Народного козака України грає Михайло Герасимчук, для якого це перша роль в театрі.
Несподіванкою було те, що мене запросили до цього театру, і це саме перша роль, яку я отримав. Сьогодні ви будете мати нагоду її бачити. Цигани в Африці, циган по типажу потрібен був у, у, сусід української натури. Ну, це моє рідне, я українець, у мене батько, мати українка з Житомирщини, до речі, батько з Овруцького району, мати з Коростишівського, то в мене це в крові.
Лише три роки в театрі працює актор Вадим Діас, виконавець ролі народного отамана України, який лише тут відчув справжню творчу атмосферу.
Маю щастя працювати вже понад три роки. Граємо усіляких персонажей. Дуже цікаво. Зіштовхнувся з іншим світом, бо за плечима вже декілька театрів київських. От. А зараз працюється дуже легко, все до душі.
Вистава наповнена картинами циганського побуту, яскравими характерами, несподіванками, дає уявлення глядачам про життя народу, який міцно пустив коріння на українській вільній землі. Значна частина коштів від проданих квитків буде спрямована на благодійність місцевим ромським громадам. Сергій Багінський, Ігор Грач, новини Житомирщини.
І випуск новин на цьому завершено. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Про погоду у наступні дні за мить. Усім нам добра та миру. До зустрічі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, сьогодні вночі та завтра вдень в Житомирі та області передбачається мінлива хмарність, можливий дощ, вітер північно-західний три-п'ять метрів за секунду. Температура повітря вночі шість-сім, вдень вісім-дванадцять тепла. У наступні дві доби, за попередніми прогнозами, по області утримається прохолодна з можливими дощами погода. Температура повітря вдень не перевищуватиме тринадцяти градусів тепла.